Пісня Марусі Чурай «Засвіт встали козаченьки». Засвіт встали козаченьки у похід з полуночі. Заплакала Марусенька свої ясні очі. Не плач, не плач, Марусенько, не плач, не журися, та за свого миленького Богу помолися. Стоїть місяць над горою, а сонця немає. Мати сина в дороженьку слізно проводжає. Іди, іди, мій синочку, та й не забаряйся. За 4 неділеньки додому вертайся. Ой, рад би я, матусенько, скоріше вернуться, та щось мій кінь вороненький у воротях спіткнувся. Ой, Бог знає, коли вернусь, в якую годину. Прийми ж мою Марусеньку, як рідну дитину. Прийми її, матусенько, всій у Божій волі, бо хто знає, чи жив вернусь, чи ляжу у полі. Ой, рада б я Марусеньку за рідну прийняти, та чи буде ж вона мене, сину, шанувати? Ой, не плачте, не журітесь, у тугу не вдавайтесь. Заграв мій кінь вороненький, назад сподівайтесь. Читала Олександра Кравченко для довідка Біз.UA.